шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Надпотужний вибух у Донецьку. У будинках повибивало не тільки шибки, а й навіть рами на відстані декількох кілометрів від епіцентру. Свідки кажуть, що повилітало скло і на стадіоні «Донбас-Арена». Наші військові тим часом розблокували тридцять другий блокпост на трасі Бахмутка на Луганщині. Бійці там чотири дні сиділи без води. А на півдні Донеччини, неподалік Маріуполя, російські війська здійснюють передислокацію. Оперативна інформація зі Сходу від наших кореспондентів якраз готується до ефіру і чекаємо на сюжет впродовж випуску. Вибух газу – одна з основних версій вибуху п'ятиповерхівки в Мелітополі. Він стався в одній із квартир на третьому поверсі близько десятої години вечора. Троє людей загинули. Наразі рятувальники розбирають конструкції, до під'їзду якого не пускають. Мешканців під'їзду евакуювали, і коли вони зможуть повернутися до своїх квартир, наразі невідомо. Спочатку комісія має визначити стан будинку. За попередньою інформацією, квартиру винаймали студенти місцевого педуніверситету. У момент вибуху там було четверо людей, особи двох загиблих уже встановлені. Це молоді люди віком двадцять три та двадцять п'ять років. Дівчину, яка також була в квартирі, впізнати поки що не вдалося. І ще один чоловік, якому вдалося вижити, у край тяжкому стані в лікарні. Компенсації вимушеним переселенцям – сім мільйонів на протезування поранених бійців. Такі рішення ухвалили депутати на позачерговому засіданні, а от права голосу на виборах багатьох військових на передовій обранці просто позбавили. Ірина Павленок повернулася з Верховної Ради. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Іро, на яку допомогу від держави можуть розраховувати переселенці і як голосувати військовим, тим, що не можуть залишити свої блокпости?
Соломія, коротка відповідь на останнє запитання. Власне, ніяк. Бійці, які перебувають на блокпостах і не можуть їх покинути, на виборах просто не проголосують. Ну, для початку депутати ледве сьогодні зібралися на засідання, хоча закони, які були у порядку денному, стосувалися соціального заходу мешканців Сходу, забезпечення прав переселенців та військовим. Показовими були порожні місця комуністів, обмаль регіоналів, які під час передвиборної кампанії тільки кричать, що про соціальний захист людей на Сході. Але зібралися парламентарі лише після півторагодинних перемов і погроз Турчинова опублікувати список популістів усіх мастей. Що ухвалили? Низку законів, поданих урядом, ключовий про переселенців, уже є рішення про виплату їм компенсацій.
Сім'я може отримати у місяць дві тисячі чотириста гривень. На непрацездатну особу вісімсот вісімдесят чотири гривни, на працездатну особу половина від цієї суми. Окремо зазначаю про те, що виплати будуть здійснюватися у тому випадку, якщо тимчасово переміщена особа приходить і реєструється в центрі зайнятості.
Рада виділила також вісім мільйонів гривень на протезування поранених. Їх протезуватимуть за кордоном. А от у праві голосу для людей, які воюють, які є на передовій, Верховна Рада фактично відмовила. І питання тут не тільки у тому, ну, власне, ніхто не здивувався, що не, не голосували регіонали і комуністи, оскільки Нацгвардія – це не їхній електорат, але здивувала позиція «Батьківщини», оскільки вони також не голосували. І насправді пояснення було таке, що бояться фальсифікацій, але їх, їхні ж колеги запідозрили у якихось інших мотивах, оскільки це пояснення було дуже плутаним.
Ви поїдете на блокпост, скажете, там тисячу наших військовослужбовців забросять там для голосування, а там наших хлопців сто чоловік, і ніхто їх звідкіля не хоче витаскувати. І ще й зимового одягу нема.
Ви що хочете сказати, що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо, це вже не та армія.
Ну, результат: на виборах проголосують лише ті бійці, які зможуть потрапити на дільниці, а ті, хто на бойових постах, взяти участь у виборах не зможуть. Ірина Геращенко запропонувала довести до відома бойових командирів, кому бійці мають цим завдячувати. Студія.
Дякую, Іро. Ірина Павленок сьогодні працювала у парламенті. Там ухвалили рішення з приводу компенсації вимушеним переселенцям, а от бійці, які воюють на Сході, проголосувати не зможуть. Під Верховною Радою сьогодні було спокійно, хоча про всяк випадок від самого ранку там чергували сотні міліціонерів. Вони вишукувалися в кілька рядів і буквально оточили будівлю парламенту, щоби стримувати можливі провокації. На допомогу їм прийшли і бійці батальйону «Київ-один». Проте найбільша акція, що відбулася сьогодні на площі Конституції, це півтора десятка активістів. Вони принесли під Раду граблі з портретами депутатів, які підтримали диктаторські закони шістнадцятого січня і які не виконали передвиборних обіцянок. Виборців закликали на недільному голосуванні бути уважними і не наступати на такі граблі двічі. Одещина за п'ять днів до голосування ще не готова до проведення виборів. Про це стверджують в обласному відділенні комітету виборців. ка ве у перевірив чверть виборчих дільниць по всій області. Окрім проблеми матеріально-технічного забезпечення, виявилося, що чимало членів комісій досі не розпочали роботу і не перевірили списки виборців. В Одеському ка ве у наголошують, якщо ці проблеми не вирішити в найближчі дні, на деяких виборчих дільницях вибори можуть бути зірвані. Це до того, що область на другому місці в Україні за кількістю порушень виборчого законодавства.
У нас массовые случаи непрямого подкупа избирателей. Одесская область, юг Украины – это очень удобный плацдарм для прохождения в Верховную Раду политиков, которые либо не слишком известны, либо, либо не слишком принципиальны, но при этом имеют серьезный финансовый ресурс.
Мережа підкупу виборців у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Розцінки від ста до двохсот гривень за голос. Такі скарги від місцевих жителів надходять у Дніпропетровську облдержадміністрацію. Аби отримати гроші, потрібно показати фото заповненого бюлетеня, де віддано голос за кандидатів від опозиційного блоку. Зокрема, працівників гірничо-металургійних підприємств змушують голосувати за певного кандидата чи партію під загрозою звільнення чи позбавлення премії. Заступник голови області Борис Філатов уже зустрівся з криворізькими чиновниками, керівниками шкіл, лікарень, правоохоронних органів та громадських організацій. Закликав їх припинити застосування адмінресурсу та тиску на виборців, провести чесні вибори, а в разі факту порушення закону писати заяву про злочин. Крім того, попросив місцеві ЗМІ забезпечити доступ усіх кандидатів, який нині суворо обмежений на користь конкретних політичних сил.
Вы просто должны понимать о том, что выборы рано или поздно закончатся. И в случае, если кто-то будет уличен в использовании каких-то мошеннических технологий или в фальсификациях, то он по всей строгости закона будет наказан.
Фіалковий захист від фальсифікацій на виборах урни для голосування захищатимуть пломби нового зразка. Головна відмінність від попередніх – це фіалковий колір, який, за твердженням виробників систем пломбування, неможливо підробити. Усе решта – герб України, абревіатура Ц В К, унікальний номер – залишається незмінним. За словами виробників, під час підготовки до виборів двадцять шостого жовтня вони застосували найсучасніші технології захисту, що значно ускладнять можливість фальсифікації.
Окружна виборча комісія доставляє.
Майже неможливо підробити не тільки печатки для урн, а й пакети для зберігання протоколів.
Саме так само я вас запевняю, якщо ви будете його нагрівати, охолоджувати, він точно так буде.
Вони мають восьмиступеневий захист і відкрити їх непомітно через охолодження або нагрівання неможливо.
Ультразвуком заварено металеву цангу. Тобто це така конструкція, яка допускає просування хвостика тільки в одному напрямку. Все, вона закрилася і назад вона вже не йде. Зламати, вона міняє колір і конструкцію свою.
Клоуни в мішках кричали та агітували за Ляшка. Спортивно-розважальне змагання влаштували прихильники радикального кандидата. Вони вдяглись у футболки з його партійною символікою і пострибали в мішках. Заохочували спортсменів «Супермен» та «Клоун». Кому мішків не вистачило, підбадьорювали учасників криками, розмахували прапорами та кульками. Після фінішу всім заплатили банкнотами із зображенням Ляшка. Акція, кажуть комедіанти, не остання, щоби допомогти своєму кандидату, зроблять усе можливе.
М, Поддерживаем и деятельность Олега Ляшка, пытаемся помочь ему в достижении его цели. Вот, вот таким вот спортивным образом показываем, что нация здоровая у нас, и точно так же желаем здоровья, вот, и дальнейшего про- э, продвижения Олегу Ляшка. Так что спорт, идея и радикал, радикальные клоуны за Ляшка.
Росія заявила, що підводний човен, який тоне біля узбережжя Швеції, може бути голландським. Із посиланням на неназване джерело в російському Міноборони таку заяву оприлюднили РІА Новини. Нідерланди своєю чергою інформацію спростували, заявивши, субмарина, яка ймовірно зазнала лиха поблизу Стокгольма, їм не належить. Тим часом у Швеції тривають пошуки підводного човна. Участь в операції беруть кількасот шведських військових та рятувальників. Сигнали з іноземного і досі невідомого човна в Балтійському морі шведи перехопили за п'ятдесят кілометрів від Стокгольма напередодні. У ЗМІ з'явилася інформація, що це росіяни, утім Москва це категорично заперечує. Путін хотів зробити Варшаву спільником у своїх планах розділити Україну. Про це журналістам розповів колишній міністр закордонних справ Польщі, а тепер голова Сейму Радослав Сікорський. За його словами, забрати Львів Путін пропонував колишньому польському прем'єру Дональду Туску, щойно той очолив уряд, а це було ще сім років тому. У Кремлі хотіли, щоб Варшава ввела свої війська до України, так само, як згодом Росія зробила це в Криму. Туск, який незабаром має очолити Європейську комісію, ці пропозиції ігнорував. Звірства в зоні АТО є, але їх масштаби російські ЗМІ значно перебільшують, кажуть правозахисники Amnesty International. Вони дослідили майже всі факти з повідомленнями про масові розстріли та братські могили, зокрема заяву міністра ем зе ес Росії про нібито чотириста тіл під Нижньою Кринкою. І ці цифри не підтвердилися. Чотирьох осіб, яких знайшли в цій могили, убили під час бойових дій, розповіли правозахисникам самі терористи Де Ен Ер, а не масово розстріляли, як про це говорила російська пропаганда. В Amnesty International кажуть, що позасудові страти під час конфлікту в східній Україні зафіксовані не лише з боку сепаратистів, а й з боку українських солдатів та добровольчих батальйонів. Але ці факти слід іще ретельно розслідувати.
Після опитування місцевих жителів, посадових осіб, бійців так званої Д Н Р, що діють в цьому районі, а також журналістів, які стали свідками деяких ексгумацій, наші дослідники знайшли переконливі докази причетності контрольованих Києвом сил до позасудових страт чотирьох, чотирьох чоловіків, похованих в двох інших могилах, які знаходяться біля, біля селища Комунар.
Усе на фронт. На Вінниччині студенти автомобільно-дорожнього технікуму на уроках праці налагодили виробництво буржуйок для військових. Стару технологію удосконалили, аби пічки не лише гріли, а на них можна було готувати їжу та сушити одяг. На матеріали для пічок гроші зібрали також студенти педагогічного коледжу. Першу партію – десять таких пічок – уже відправили на Донбас.
Тут, у студентській майстерні, майбутні автомайстри роблять пічки для військових, що служать на Донбасі. Ідея з'явилася, коли дізналися, що вояки ночують у холодних бліндажах. Ще тиждень тому другокурсник Олександр Михайленко гадки не мав, як робити металеві грубки.
Е, Спочатку нам дали дуже важку роботу. Е, Я не знав, як її робити. А зараз е, я дещо е, зрозумів, як це робиться. І зараз роблю е, нову буржуйку.
Одна така грубка може обігріти більше двох десятків бійців. Модель розробляли студенти самі. Окрім зігрітися, на ній можна приготувати їжу, закип'ятити чай та висушити речі.
Бійці, які приїхали з АТО, попросили нас зробити для них сушку. Ми придумали ось такий нетяжкий спосіб. Приварили, приварили невеличкі завіси, до яких вчіпляються арматуру. До них, на них можна вішати будь-які речі, і вони будуть сушитись, так як буржуйка дає досить велике тепло.
Вона економна в паливі, тому що мало дров треба. Вона нагрівається швидко, вона е, пожежно стійка.
Тиждень роботи студентів автомобільно-дорожнього технікуму на уроках праці і десять новеньких пічок готові. Закупити матеріал для них допомогли інші студенти з Барського гуманітарно-педагогічного коледжу. Вони зібрали тридцять тисяч гривень.
Зібрати кошти і допомогти саме учасникам АТО, але не, не стандартним чином, не перерахувати просто на рахунок, а зробити саме те, що, що вони потребують. Цей раз ми вирішили е, от таким чином е, стати певними спонсорами е, коледжу, який саме виготовляв ці буржуйки.
Результат спільних студентських зусиль приймають волонтери.
Горить і гріє, все нормально. Ну, конструктивно зроблено все дуже гарно, якісно. Я думаю, що практично. Да, вона практична, зручна, можна демонтувати, бо часто переїжджають з місця на місце, міняють місце дислокації, так що можна змонтувати.
Перша партія десять буржуйок зігріватиме батальйон «Крим». Але на цьому барські студенти зупинятися не збираються. Вони вже мають замовлення на нову партію. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.
Надпотужний вибух у Донецьку, розблокований тридцять другий блокпост на трасі Бахмутка на Луганщині та передислокація російських військ неподалік Маріуполя. Про все це дивіться вже в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу.